Я дуже сумніваюся, що коли людина приручала собі вовка сто тисяч років тому, людина каже: вовк, іди сюди, ми тебе нагодуємо, обігріємо, тільки можеш, будь ласка, трахнути щура, ми хочемо чихуахуа. Можеш, можеш, будь ласка, трахнути змію, ми хочемо таксу, будь ласка. Можеш трахнути мою, вона щось недовольна ходить. Якщо... Чесно, вже експеримент. Не, не, бо якби так було, то вовк би їбав все, що рухається. Бо вовк їбака. Він би, він би наробив стільки тих всяких тварей, що люди би охуїли, що це таке. Вони би до нього приносили такі: вовк, це що таке? Воно якесь грубе, маленьке, пучеглазе, пукає, хрюкає. І ми його назвали Мопс. Що ти виїбав, вовк? Що ти виїбав, вовк? Вовк каже: Юрія Ткача! Він ж такий крупний, ми його тако зграю оточили, він кричав: посони, посони.